Денис, вітаю з виходом до фіналу чотирьох. Не буду нічого запитувати, просто цікавий твій коментар по сьогоднішній грі, ну і загалом по двох останніх іграх, тому що, ну, да, багато хто здивувався, що настільки ми важко проходили Вімс.
Так, це були дуже важкі дві гри. Ми налаштовувались на те, що буде важкий бій, та Вімсі підтвердив ці очікування. Нам не вдалося вирвати перемогу на виїзді, та ми намагались фокусуватися та відновитись до цього вирішального матчу. Не все вдавалося, але загалом ми здобули дуже важку перемогу. І наразі лише одна мета – відновити сили та підготуватися до фіналу чотирьох.
Щодо відновлення сил, і мене це турбує, і, мабуть, багатьох турбує, тому що у нас буде п'ять матчів за десять днів, і зіграли два овертайми в Естонії. І Клавел, і Балвін понад сорок хвилин грали, Ваня Ткаченко понад тридцять хвилин, і сьогодні так само по тридцять хвилин. А, чи зможе команда відновитися? У нас важлива гра ще одинадцятого Єврокубка.
Ми будемо намагатися зробити все, що від нас залежить. Наш медперсонал вже на завтра запланував деякі відновлювальні процедури, та ми не можемо що сказати. Є календар, та ми маємо готуватися до нього, який він є. Багато чого не, не получалося, але завдяки агресивному захисту, завдяки енергії ми здобули цю важку, але перемогу.
Ще цікавий факт, да, по сьогоднішній грі ми знову виграли гру, в якій десять відсотків триочкових лише реалізували. Така гра була з Венецією на виїзді. Що скажеш про цей момент? Цікава твоя думка.
Так, ми наразі згадували у роздягальні після матчу, що сьогодні лише три влучання з трьохочкової лінії, але, як казав тренер, після гри з Венецією все вирішує у таких матчах захист, і сьогодні він був з першого, з першої хвилини агресивний, так само, як і з Венецією. Декілька підбирань на чужому щиті. Ці маленькі, ці маленькі речі, вони впливають на загальний результат.